Усім по привіту, мене звуть Саша, це магазин геймерських девайсів a fifty-one. У минулому відосі, він, до речі, був про те, як правильно обрати собі ігрову гарнітуру, я говорив, що до нас на огляд їдуть новинки. І ось, вгадайте, що сталося, вони нарешті приїхали. Це одна з найновіших клавіатур від Razer Huntsman V три Pro. Легендарна лінійка, тому чекаємо ваших підписок, лайків, репостів, коментарів і всіх цих особливих речей, тому що ми, як це часто й буває, першими на українському ютубі робимо огляд на цю клавіатуру, тому хочеться, щоб його побачили якомога більше людей. Будь ласка, допоможіть нам з цим, а ми погнали. Для початку хочу сказати кілька речей. Якщо ви десь бачили Huntsman V три Pro Mini або Huntsman V три Pro T K L, вони у нас також є, тому поціновувачі компактних клавіатур можуть перейти на сайт, там для замовлення доступні усі версії. Я сам люблю T K L-ки, просто подумав, що для огляду краще взяти повнорозмірну модель, тим паче, що нічим, окрім розмірів та кількох клавіш для керування мультимедіа, ці версії не відрізняються. Друге, на чому хочеться закцентувати, усі технічні характеристики, які я не назву по типу довжини, висоти, ваги, товщини, можна знайти у нас на сайті або у Razer. Там все детально розписано, я не став вставляти всі ці циферки у відео, тому що воно довго, нудно і в текстовому форматі все одно наглядніше. А тепер давайте до огляду, який традиційно почнеться з анбоксингу. Якщо ви замовите цю клавіатуру, особливо повноформатну, до вас приїде ось така бандура. Достатньо велика, як ви могли помітити, давайте глянемо, що тут усередині. А всередині у нас, як завжди, якісь інструкції, сама клавіатура, до якої ми повернемось одразу після комплектації, ще одна інструкція. Дріт в цій клавіатурі, він достатньо тонкий. І ось така магнітна підставка для кистей. На цьому, в принципі, все. Ну що, давайте зосередимось на самій клавіатурі. Одразу привертаю увагу те, що вона повноформатна. Ось вам нампад для поціновувачів таких штук, ось купа додаткових клавіш для керування мультимедіа і також крутилка, яка паралельно натискається. І навіть ось такий дисплей вмістився. Хоча він є і на T K L, а от на міні вже немає. Бачимо, що клава виконана по типу скелетон, тобто тут відсутні рамки навколо кейкапів. Достатньо популярне рішення, класно виглядає та зручно чиститься. Ось ця верхня частина корпусу металева. До речі, її доведеться іноді протирати, тому що виглядає ця панель гарно, але збирає на себе відбитки. Нижня пластикова. Знизу присутні гумові накладки та відкидні ноги на два положення. Теж, до речі, прогумлені. Порт під дріт розташований не посередині клавіатури, а ось тут зліва. Це значно зручніше, ніж стандартні виходи. Ось тут поясню чому. Якщо ви, наприклад, юзаєте ноутбук, а я так і роблю, то дріт, який виходить збоку, не впирається в корпус ноутбуку та не заламується. Така ж сама проблема може виникнути з мікшерами, будь-якими пультами або навіть стримінговими мікрофонами, загалом з будь-чим, що ви хочете поставити перед своєю клавіатурою. Що ще хочеться додати, ця мала достатньо важка і їздити вашим столом точно не буде. Відчутну роль у цьому зіграв частково металевий корпус. Кейкапи тут з пі бі ті Double Shot пластику, і мені подобається, що Razer почали частіше використовувати хороші матеріали. На ковпачках присутня українська розкладка, проте вона не світиться. Світиться лише латиниця, але це не критично. З приводу додаткових клавіш та ось цього регулятора, вони дефолтно відповідають за мультимедіа. Наприклад, за допомогою крутилочки можна збільшувати або зменшувати гучність, а якщо на неї ось так натиснути, то відповідно звук вимикається або вмикається. Також тут є клавіші для того, аби ставити відео або музику на паузу, але кожну з них можна переписати під себе у софті, а за допомогою крутилочки навіть налаштувати свій чіп, але про це трішки пізніше. Тепер давайте приділимо мінімальну увагу підставці для кистей. Чому мінімальну? Тому що особливо про неї немає чого сказати. Вона не світиться та не є якоюсь неймовірною. Razer за час свого існування робили значно кращі підставки, наприклад, у клавіатурі Black Widow. Ми, до речі, робили на неї огляд не так давно, можете знайти на нашому каналі, подивитись. Ця підставка достатньо жорстка, але виконує свої функції. Чи могли над нею більше постаратись? Так могли. Чи можна нею користуватись? Так можна. Давайте тепер перейдемо до перемикачів, адже у них і полягає головна особливість даної клави. Тут стоять аналогові оптичні перемикачі від Razer другого покоління. Але перед тим, як розповісти вам про їхні особливості, хочеться звернути увагу на один прикол. Дивіться, якщо глянути ось так збоку, на кожному з цих перемикачів видно напис Gen два. Сподіваюсь, це вас повеселило так само, як мене. А тепер давайте про технічні характеристики. У чому особливість аналогових перемикачів? У можливості відрегулювати діапазон спрацювання. Пояснюю, що це означає. Повний хід тут від нуль цілих одної десятих до чотирьох міліметрів. Але їх можна налаштувати на конкретне значення, наприклад, щоб натискання реєструвалось на два міліметри, а те, що ви відпустили клавішу, на один і дев'ять. Але це умовні показники, тому що ви можете запрограмувати будь-які зручні для вас. Навіщо це потрібно? По-перше, для банальної зручності, тому що декому подобається втоплювати клавішу до упора, водночас іншим людям потрібне взагалі ось таке легеньке натискання. А по-друге, завдяки цьому стає можливим Rapid Trigger. Це коли ви натискаєте та відпускаєте клавіші зі значно вищою швидкістю, ніж це можливо на більшості ігрових клавіатур. Поясню простіше, це дає можливість класно стрейфити. Наприклад, коли ви під час катки в ка ес або будь-який інший змагальний шутер починаєте робити ось так. Та й загалом переміщаєтесь або застосовуєте якийсь скіл, якщо мова, наприклад, йде не про шутери. У змагальних дисциплінах це дає серйозну перевагу, тому велика кількість кіберспортсменів користується подібними рішеннями. Ну і ще, якщо ви любите грати в гонки, ці свічі також працюватимуть на вас, бо ви зможете регулювати швидкість автівки силою натискання на клавішу. Умовно кажучи, сильніше натиснете, машина швидше поїде. Прикольно? Та звісно.
Давайте тепер розповім, як налаштувати ці перемикачі. Безумовно, це можна зробити через Synapse. Якщо хтось не знає, це фірмовий софт для девайсів від Razer, але я думаю, ви з ним ознайомлені навіть краще за мене. Загалом, за допомогою П З можна відлаштувати перемикачі, як вам захочеться. Умовно поставити реєстрацію натискання або відпускання клавіші на один і два, тобто налаштувати до десятої міліметра. Або ж є варіант зробити це на льоту. Для цього, до речі, і потрібен дисплей на корпусі. Хочете налаштувати діапазон спрацювання? Для цього тиснете F N і Tab. Після цього дивитесь на дисплей та юзаєте ось ці стрілочки вгору вниз або крутилку, аби налаштувати необхідне значення. Відслідковуєте його ось тут, налаштували, клацнули на Escape, все. Для того, аби налаштувати Rapid Trigger, тиснете F N і Caps Lock і робите все точно так само, відслідковуючи показники. В кінці знову Escape. Зручно? Так, зручно. Також за допомогою ось цих функціональних клавіш, також через F N, можна вімкнути готові пресети з показниками. Це також можна зробити через Synapse, особисто я забуваю, яка цифра за що відповідає, тому мені зручніше юзати софт. Або просто, якщо хочете записувати на льоту, дивитись в таку інструкцію. І що останнє хотів показати з приводу свічів, подивіться, як вони виглядають. Абсолютно нестандартно. Завдяки стабам на кожному окремому перемикачі стають можливими всі ці регулювання. Тепер давайте перейдемо до приземленіших питань, зокрема тайпінгу. Багато західних оглядачів на нього жалілись, тому що тут немає жодного шумопоглинання, а пластикові клавіші б'ються об металевий корпус, тому тихим друком це точно назвати не можна. Таке питання дійсно є, але я б не став стверджувати, що тайпінг тут якийсь жахливий. На мій смак він сухий, гучний та стандартний, але, наприклад, пробіл тут звучить фактично так само, як і інші клавіші. Це дивно, тому що зазвичай з пробілами виникає найбільше проблем. Тому тут потрібно тестувати самому. Давайте ми зараз запишемо тайпінг-тест, і ви самі вирішите, подобається вам, як звучить ця клавіатура, або не подобається. До речі, якщо ви пам'ятаєте, у Black Widow була відсутня шумка у повнорозмірній клавіатурі, проте в сімдесят п'ять відсотків її таки поставили. У Huntsmanів не так, тут в жодній версії клавіатури шумопоглинання ніякого немає. Про що ще забув сказати? Ну, як і завжди, тут є Full R G B, через софт можна прописати бінди, макроси, зберегти профілі. Загалом усе, що є в сучасних топових клавіатурах, тут також присутнє.
Висновок. Чи крута ця клавіатура? Так. Подібні можливості налаштування є просто неймовірними. Якщо ви дійсно знаєте, для чого вам це потрібно, купуйте. Вона добре підійде для професійних спортсменів або людей, які багато часу проводять у шутерах або у гонках і дійсно цим горять. Якщо ж вам такі приблуди не потрібні і ви женетесь за класним м'яким тайпінгом, пропоную звернути увагу на Black Widow сімдесят п'ять відсотків. Вона теж від Razer і теж на неї є огляд на нашому каналі, можете подивитись, якщо вам стало цікаво. Або ж є варіант звернути увагу на будь-які інші клавіатури з нашого магазину, вони у нас є в різному ціновому діапазоні, з різним тайпінгом, звучанням, шумозаглушенням. Загалом ми є майже в усіх великих містах України, і ви можете прийти в будь-який наш філіал, потестити цю клавіатуру або будь-яку іншу. У нас є все, починаючи з килимків для мишок, закінчуючи геймерськими кріслами, навіть один електросамокат присутній. А якщо ж вас переконав цей огляд, в описі відосу посилання для замовлення даної клавіатури. На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, лишайте коментарі, скидайте це відео друзям і слідкуйте за нами в усіх інших соціальних мережах: Facebook, Telegram, Instagram, TikTok, Threads, Twitter. Підписуйтесь на Twitter, там доки що мало підписників. Скрізь там є унікальний контент, короткі відео, меми новини, розіграші та акції. Будемо раді вас там бачити. І якщо хочете побачити на щось огляд, пишіть в коменти. Побачимось.